Чи справжній синдром середньої дитини? Що насправді говорить наука, спокійний блог. Синдром середньої дитини – міф, реальність чи шанс розкрити свій потенціал? Ви коли-небудь чули анекдоти про середніх дітей? Про тих, хто не первісток, не улюбленець і ніби трохи загубився в сімейному хаосі. Вони завжди миротворці, бунтівники або просто намагаються всім догодити. Звучить знайомо. Багато сімей, здається, вірять в існування синдрому середньої дитини, неофіційного діагнозу, який приписує певні особистісні риси та особливості поведінки дітям, народженим між старшим і молодшим братом. Але що насправді стоїть за цим терміном? Це справжня психологічна проблема чи черговий міф, породжений стереотипами? І, головне, як батьки можуть допомогти своїй середній дитині розкрити свій унікальний потенціал? Спочатку концепція синдрому середньої дитини виникла на основі спостережень за сімейною динамікою. Первістки, як правило, отримують найбільше уваги в перші роки життя, несуть відповідальність і часто прагнуть до досконалості. Молодші діти часто стають улюбленцями, оточені турботою та заохоченням. Що відбувається із середніми? Їх часто не помічають, не змушують почуватися особливими, і вони змушені шукати своє місце між двома більш помітними братами і сестрами. Однак наукові дослідження в цій області дають неоднозначні результати. Деякі показують, що порядок народження може впливати на особистість, але ці ефекти, як правило, незначні і часто пов'язані з іншими факторами, такими як стиль виховання, різниця у віці між дітьми та соціально-економічний статус сім'ї. На мою думку, це важливо розуміти: порядок народження є лише одним із багатьох факторів, які формують особистість дитини. Говорити про синдром середньої дитини як про неминучу долю є надмірним спрощенням, можливо, навіть шкідливим стереотипом. Мій особистий досвід це підтверджує. Я сама середня дитина в родині з трьома дітьми. У дитинстві я відчував себе трохи забутим між старшим братом, який завжди був відмінником і спортсменом, і молодшою сестрою, яка, як і годиться молодшій, привертала багато уваги. Мені довелося більше працювати, щоб мене помітили, щоб довести свою цінність. Але, водночас, це навчило мене бути більш самостійним, адаптуватися до різних ситуацій і знаходити спільну мову з різними людьми. Я навчився цінувати дружбу за межами сім'ї та шукати підтримки в інших людей.
Точно те, що мені потрібно було знайти своє місце у світі, не покладаючись лише на підтримку сім'ї, допомогло мені розвинути навички, які зараз я вважаю своїми найбільшими перевагами. Я навчився бути дипломатом, посередником, людиною, яка вміє знаходити компроміси та дивитися на ситуацію з різних боків. Тож замість того, щоб говорити про синдром середньої дитини як про проблему, я пропоную думати про це як про унікальну можливість розвинути певні якості та навички. Як батьки можуть допомогти своїй середній дитині розкрити свій потенціал? Знайдіть час для спілкування один на один. Недостатньо просто бути там. Важливо дати дитині час поговорити про свої почуття, інтереси та мрії. п'ятнадцять хвилин на день, присвячених лише вашій дитині, можуть змінити світ. Підтримуйте його унікальні таланти та інтереси. Не порівнюйте його з братами та сестрами. Заохочуйте його розвивати власні навички та хобі, навіть якщо вони відрізняються від інших членів сім'ї. Заохочуйте незалежність. Дайте йому можливість самостійно приймати рішення і відповідати за свої дії. Це допоможе йому почуватися більш впевненим і незалежним. Визнайте його досягнення. Не забувайте хвалити його за успіхи, навіть якщо вони здаються незначними. Важливо, щоб він відчував, що його зусилля оцінені. Створіть справедливу сімейну динаміку. Не ставтеся до кожної дитини однаково, але не балуйте одну за рахунок інших. Враховуйте індивідуальні потреби кожної дитини та намагайтеся створити атмосферу взаємної поваги та підтримки. Заохочуйте соціалізацію поза сім'єю. Допоможіть своїй дитині знайти друзів і хобі, які допоможуть їй почуватися більш впевненою та важливою поза родинним колом. Слідкуйте за ознаками депресії або тривоги. Якщо ви помітили, що ваша дитина стала замкнутою, дратівливою або втратила інтерес до своїх захоплень, не зволікайте, зверніться до фахівця. На завершення хочу сказати, що синдром середньої дитини – це не смертний вирок. Це просто ще один аспект сімейної динаміки, який може бути як викликом, так і можливістю для зростання. Батькам важливо не навішувати ярлики, а бачити в кожній дитині неповторну особистість, здатну на багато. Підтримуйте, надихайте та допомагайте своїм дітям розкрити свій потенціал, і синдром середньої дитини перетвориться на історію успіху. Ключові висновки: замість того, щоб зосереджуватися на синдромі середньої дитини як на проблемі, батьки повинні зосередитися на створенні позитивного сімейного середовища, яке змушує кожну дитину відчувати себе коханою, цінною та спроможною.